Вітаю, друзі! Сьогоднішнє моє відео знов буде про скандал у українському сегменті шоу-бізнесу. Ця теми, здається, зараз невичерпні, і я одразу хочу сказати, що все, що я буду говорити у цьому відео, це моя особиста думка, мої фантазії, можете враховувати це як хочете. Якщо згодні, пишіть це у коментах, не згодні, теж пишіть у коментах, але ж ми почнемо. Про що я хочу сьогодні поговорити? А кілька тижнів несеться скандал у нашому українському сегменті інтернету про Юрія Горбунова і його фільм, верніше серіал на 24 серії, якась там назва СТО «Інгулець». І дуже багато говорилось про те, що перш за все гроші виділяються нібито з бюджету, було багато виправдань, хтось його підтримав, хтось не підтримав. Я пройшла повз цю тему, але мені вчора попалося на очі інтерв'ю Юрія Горбунова Аліні Доратюк. Я витримала, продивилась все інтерв'ю, всі 2 години, і зараз я хочу дещо сказати після цього інтерв'ю. Ну, мене, як психолога, зачепило перш за все кілька речей. Так, Юрій знав, що коли він буде йти на це інтерв'ю, можливо, його не будуть пестити по шорстці, да, за те все, що неслося за цей час. Він був дуже напружений, це було видно з початку інтерв'ю. Аліна намагалася його трішечки розслабити, тому у деяких моментах, на мою думку, вона йому піддавалася. Тому що задача інтерв'юєра – це розкрити, да, особистість, якою вона бере інтерв'ю, а не забити його, не задавити, не загнати його у куток чи під стіл. Що мене напружило як психолога? Перш за все, я хочу про це поговорити. Маніпуляції. Маніпуляції Юрія Горбунова. Коли почали говорити про цей фільм, про всю його діяльність, що він знімає, як він знімає, для чого це все, він що сказав? Ви не розумієте, про що, наприклад, фільм «Останній москаль». Ви не розумієте, про що «Скажені сусіди». Ви не розумієте, це повторювалося багато раз. Цей посил, він весь час повторює: ви не розумієте, не розумієте, не розумієте, ви не розумієте мою геніальну ідею. Він порівняв свої витвори з витворами Луї де Фюнеса, з жандармами. Ну, це взагалі <laughs> мене здивувало, що Луї де Фюнес теж показував нібито жандармів дурними, не тільки українців, я намагаюсь показати такими дурними селюками, малоросами. Але ж це не так, там було на протиставленні. Ми всі пам'ятаємо фільми про жандармів, тому що ми всі на них зростали. І діти, хто народився в 70-х, 80-х, 90-х, а мабуть 2000-х, ми всі пам'ятаємо ці фільми. Там протиставлення було Луї де Фюнес хитрий, розумний, а інші трошечки такі, ну, недолугі, дурнуватенькі. Він згадав фільм Данді на прізвисько Крокодил. І що це все нібито є нормально, що українців він показує такими. Ми не розуміємо його геніальну ідею. Тобто, що тут? Газлайтинг. Ви не розумієте те, що ви розумієте. Те, що вам здається, що ви розумієте, насправді ви це не розумієте. От я вам зараз розкажу, що насправді.
Ну добре, ми не зрозуміли цього посилу. Далі, що мене теж трішки напружило. А він весь час намагався перенести фокус, змінити фокус. От вона йому задає, Аліна, питання про суть його витворів мистецтва. А він говорить: от скоро з таким всім тим, що нам не дають гроші на кіно, українського кіно взагалі не буде. А в Росії кіно знімають. Ви бачите, скільки там виходить? Так, знімають, але ж про що вони знімають? Там скоро вийде фільм про нашу Бучу, їхній погляд про те, як вони подадуть, що відбулося в нашій Бучі. І фільм «Свідок», а не будуть показувати. Вони покажуть нас нацистами, фашистами і всім таким. А наші продовжують знімати фільми про таких дурнуватих українців, які нічого не вміють, нічого не можуть, і такі тільки їм дай сало, садочок, ставочок, вишневий садочок, да, як то кажуть про українців. Тому це зовсім різний посил, зовсім різне кіно. І якщо таке кіно, де будуть показувати українців ідіотами, вибачте, ні, нам таке кіно не потрібно, тому що українці сильна нація, яка героїчно бореться вже 1,5 року з нашестю орків. І тому нас такими показувати не потрібно. Серед українців багато великих, розумних людей. Українці велика нація, тому навіщо нас принижувати? І він весь час намагався перейти в ці межі, що якщо не буде такого кіно, то не буде ніякого кіно. Тобто зміна фокусу. І третя така маніпуляція, яка дуже сильно мене знов торкнула, це мене, знаєте, відкинуло до Спартака Суботи, як багато він робить для фронту. От ви всі тут на мене гавкаєте, а я роблю багато. І я зробив і те, і те, і те, і те. Намагання грати на почутті провини і нашій совісті. Тобто, як ви можете щось говорити, відкривати свого рота проти мене, якщо я роблю стільки всього доброго? Я дуже підтримую людей, які це роблять. Ми всі зараз донатимо, ми всі зараз це робимо, але не кричимо, звичайно, про це. І от оці моменти мене дуже сильно напружили. Чому я про це зараз говорю? Мене як українку, яка зростала в незалежній Україні, дуже напружує те, що нас все ще намагаються показати якимось недонародом, малоросами. Чесно скажу, я з цим зростала, тому що народилася я ще в Радянському Союзі, де вища освіта отримувалася російською мовою, все було російською мовою. Я зростала в російськомовній родині. І українці це було, ну, ми пам'ятаємо, навіть моя бабуся і дідусь казали ще за тих часів радянських, українців завжди намагалися показати якимось трішечки пришелепкуватими. Тарапунька і Штепсель, да, Штепсель, він дуже розумний, інтелігентний, а Тарапунька такий дурачок. І це все несеться з тих часів. І мене це дуже сильно ображає. Ображало мене це в багатьох серіалах. Ми пам'ятаємо няню Віку, яка гикала, гакала дивно. Її ця подружка Галя, яка потім переросла в фільм «Свати», який мене дуже сильно тригерив.
Протиставлення українця Валюха і Ванюха, такі придурочні трошки, і рафіновані інтелігенти, я не пам'ятаю, як звали іншу пару росіян. І ось це все весь час неслося, що українці, вони якісь такі трішечки, да? І це все продовжується. Тому навіщо знімають наші режисери те ж саме? Але проблема в тому, що як не намагалася Аліна Юрію показати, що це недолуго зараз, він весь час відбивався і казав, що ви просто про це не розумієте, це є нормально, це є правильно. І мій фільм «Скажене весілля» – це взагалі чудовий фільм, подивіться, яка каса. Але чому там була така каса? Ще про одне скажу. Тому що коли людина, яка знімає щось, чи знімається десь весь час на головному каналі країни, весь час її показують, і цей фільм починають рекламувати задовго до того, як він виходить в реліз в прокат, звичайно, багато, багато кому захочеться подивитися цей фільм. Я подивилася цей фільм в кіно, я на нього не ходила, я подивилася його, коли він вийшов по телебаченню. Мені було важко його витримати, це мені нагадувало, знаєте, оті мюзикли, які були на початку нульових, «Попелюшка», «Вечори на хуторі поблизу Диканьки». Але мені здається, що ті мюзикли були зроблені набагато краще, набагато кращої якості і набагато вони були доречніші. А тут щось було, ну, важко було витримати. Оце мені особисто все. Я ще раз повторю, все, що я говорю, це моя особиста думка, і ви можете бути з нею не згодні. Але ж, менше з тим, головний посил мого цього відео, що українців не треба зараз показувати, коли йде війна, якимись ненормальними, туповатими, які не знають, що таке туалет, які не знають, що там ще дещо. Це не є нормальним, тому що інтернет не спить, ці серіали можна буде потім перевести на російську мову і показувати скрізь, скрізь, скрізь нас, як дуже обмежених розумово і в інтересах людей. А це є неправда. Тому такий контент, я вважаю, є шкідливим. Нам потрібно знімати зараз кіно, але нам потрібно знімати зараз кіно, яке буде підтримувати суспільство, яке буде надихати нас на перемогу, а після перемоги на відбудову нашої чудової країни. І ні в якому разі не можна над собою насміхатися. Самоіронія, вона чудова, і це показує про те, що у вас здорова психіка, якщо у вас є самоіронія. Але якщо ця самоіронія все ставиться лише на самоіронії, це вже трішки інше. Тому це відео було, можливо, трішки емоційне. Якщо ви згодні, погоджуєтесь, пишіть у коментарях, не згодні, давайте подискутуємо. Підписуйтесь на мене у моїх всіх соцмережах: Instagram, Facebook, Twitter. Мене можна знайти за хештегом «Психолог Єлена Літвінова». До нових зустрічей. Пишіть теми, які вас будуть цікавити. Я про них буду говорити. До нових зустрічей. Пока!